В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, ми знову з вами з ласки Божої дочекали чергового недільного святочного дня і збираємося в наших святих храмах знову для спільної молитви. В сьогоднішній недільний день, оскільки ми продовжуємо ще перебувати у світлі великого дванадесятого свята Воздвиження Животворчого Хреста Господнього, і наші пісні, співи, і навіть облачення священника ще нам про це сповіщають. І навіть те Євангеліє, яке ми сьогодні з вами чули, воно присвячене все ж таки цій події. Але ми поєднуємо оцей воскресний недільний день з цією ще пам'яттю, бо, як я вже сказав, продовжуємо у світлі цього великого свята ще перебувати. Сьогодні Господь промовляє до нас з сторінок Святого Письма, і ми вже говорили, ми вже цю тему зачіпали минулого богослужбового дня, коли Господь каже про несіння свого Хреста і каже, що хто хоче душу свою спасти, то її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, то її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити власну душу? Що може дати людина взамін за власну душу? Тобто ми маємо зрозуміти, дорогі во Христі, брати і сестри, що за гонитвою отими земними благами ми дуже часто можемо загубити Христа. І саме на цьому наголошує нам Господь. Він не боронить нам піклуватися про оті такі наші життєві потреби. Це все нам потрібно, і Господь все це знає. Але Він просто нам вкотре нагадує, щоб у, ці, у, у цьому піклуванні, у цій гонитві за благами світу цього, би ми не загубили саме Його, не загубили Христа. Бо ми нічого не можемо дати взамін за, за власну душу, як наголошує Господь. І в сьогоднішній день ми, згадуючи о, о ці слова Христа Спасителя, ми можемо е, наочний приклад побачити серед тих святих, яких церква сьогодні вшановує: мучениць, дітей, віру, надію, любов і матір їхню Софію. Ім'я Софія в перекладі перекладається як премудрість, і ось в богослужбових текстах ми можемо знайти і такі слова, що премудрість збудувала собі дім. І ось оця мама, яка дійсно була по-християнськи мудрою, яка в шлюбі народила з цих дітей, але дуже рано повдовіла, вона присвятила своє життя цілковито вихованню своїх трьох дочок і назвала їх відповідно до тих християнських чеснот, яких нам дуже в нашому сучасному суспільстві так бракує. Віри бракує, надії бракує, любові бракує. Ми маємо навчитися, дорогі во Христі, брати і сестри, щоб оці християнські чесноти не були для нас чужими, щоб вони були для нас і в нашому житті. Бо подвиг їхній надзвичайно важливий і великий для нас, тому ми їх і згадуємо. Коли вони зростали, мама їх виховувала в такому християнському дусі, і крім того, усього навчання, яке вона їм прививала, вони мали ще від Бога дуже таку красоту тілесну, яку не міг оминути і зір сильний світу цього. І той місто-правитель звернув на це увагу, і вони були приведені до імператора через те, що голос про них, така слава про них, яка йшла перед ними, немов, як говориться про Христа, вона йшла про цих святих дітей і їхню матір, і вони прийшли, були приведені до цього правителя. Але, знаєте, дуже часто це приклад для нас, бо ми е, соромимося бути відверто християнами. Дуже часто із нас багато соромиться, наприклад, в громадському транспорті перехреститися біля церкви чи каплиці, або привітатися по-християнськи, кажучи «Слава Ісусу Христу», ми замінюємо це іншими привітаннями, там «Доброго дня» чи ще інше. Це, звичайно, теж є добре слово, але запитаємо себе, чи коли ми підміняємо оце, чи ми не зрікаємося Христа. Бо Господь каже навіть в сьогоднішньому Святому Письмі, хто посоромиться мене перед цим родом перелюбним і грішним, того буде соромитися Отець мій Небесний, коли прийде у славі зі святими ангелами. Тому ми маємо збагнути, що хоче від нас Господь. Якщо ми називаємо себе християнами, то ми християни не тільки в церкві, коли ми переступили поріг Дому Божого, коли ми так, знаєте, розмашисто, гарно хрестимося, чи оці такі християнські ознаки на собі ми можемо помічати, але ми християни не тільки в церкві, не тільки в храмі. Коли ми переступаємо, повертаємося до наших осель, там ми теж продовжуємо бути християнами. Чи ми працюємо на роботі, ми теж там продовжуємо бути християнами. І коли ми поводимося по-християнськи, де би то не було, то дійсно, звичайно, така віра наша християнська, вона спасительна для нас і приємна Богові. І ось отакі випробування, які терпіли ці е, святі троє дітей, бо е, правитель, він по черзі їх викликав, найстаршу Віру він умовляв, так як зазвичай вони всі поводяться. Вони ж хотіли схилити їх на свій бік. Навіть він такі слова каже: якщо ви принесете жертву ідольським богам, яким він служив і поклонявся, то я назву вас своїми дітьми. А вони кажуть, у нас є один небесний Отець, який на небі. Розумієте, це говорять діти, яким дванадцять, дев'ять, десять і дев'ять років. Найстаршій Вірі дванадцять, середущі десять і наймолодшій Любові дев'ять. І ось ніякі вмовляння не схилили їх принести жертву ідольським богам. Мені думається, що зараз сучасне суспільство наскільки лукаве, наскільки ми, знаєте, такими стали е, немічними, що е, коли би нам загрожувала смертна небезпека, не говорячи вже там про якісь великі тортури чи муки, то ми би, напевно, Пішли на це, а потім собі подумали, ну, я збережу своє життя, а потім я встигну покаятися. О, не знаємо, чи встигнемо. І взагалі, коли така думка відвідує нас, то ми можемо тоді зректися Христа і, знаєте, нас може чекати не вічне блаженство біля престолу нашого Отця Небесного, але вічна мука. І щоб цього уникнути, нам треба дуже міцно стояти на підвалині нашої віри. Нехай вона буде така, знаєте, не на піску, як говорить Господь, а нехай вона буде на міцному такому фундаменті, на камені, на камені, на камені віри. А камінь віри – це сам Христос. І ось оці всі е, такі лукаві умовляння, схиляння їх до принесення жертви ідольським богам, або навіть скажи тільки слово, що ми шануємо богиню Артеміду, каже правитель, той імператор богоборчий, то і, і цього буде достатньо, щоб я вас помилував. Але навіть і це вони не хотіли сказати, і тому терпіли величезні муки. Е- колесування, що було дуже тоді е, любимою мукою е, імператорів римських, прив'язували таких мучениць до колеса, де воно оберталося, і лезва гострі ранили це тіло, і в котли розпалені вони були вкинуті, але вірою Божою вони в тому навіть, наприклад, в смолі, тому котлі, яка кипіла, вони перебували, як пише їхній життєпис, немовби в прохолодній воді. Хто прохолоджував оце е, кип'яче, це, цю суміш, цю смолу? Звичайно, Господь. Господь їм давав силу, мужність долати оці всі такі перестороги, які правитель їх до чого спонукав. Але ми, дорогі во Христі, маємо винести для себе з цього урок, що апостол Павло каже, що все можу я у зміцнюючому мене Христі. Тобто, якщо ми собі думаємо, що ми зможемо без Бога подолати це, то ми дуже глибоко помиляємося. А коли ми надію покладаємо на Бога, то, звичайно, Він нам допоможе. Так і вони. Вони покладали свою надію на Бога і не хотіли від Нього відректися. І ось коли страждала старша Віра, то інші дві дивилися, і матір дивилася. Але що робить оця благочестива жінка? Як не можемо собі уявити, як краялося її серце, але вона не відмовляла їх від цього подвигу, а навпаки надихала своїми словами, казала, що через, навіть якщо ви помрете тілесно, ви успадкуєте вічне життя, якщо ви одягнете оцей такий вінець, мученицький вінець, вінець нетління, то він овінчає вас з вашим небесним женихом, Христом Спасителем. Тому отакі вмовляння матері, що і першій дитині, і другій, і третій, вони стійко, міцно стояли на своїй вірі, і тому церква їх так і шанує. Пройшло дуже багато років, чуть не дві тисячі років пройшло з того періоду часу. Багато людей помирало, але їх ніхто не зараз не згадає, а ось цих мучениць згадуємо.
І повторюся, ми не можемо собі уявити, що робилося у серці цієї матері, яка бачила страждання своїх дітей. І віра, і надія, і любов, вони серед мук були Богом збережені, і не мігши їх перемогти ні фізично, ні духовно, бо нічого їм не шкодило, правитель наказав усікти усім трьом, спершу старшій, середущій і молодшій, усіх їх усікли мечем, їхні голови. Так вони завершили своє життя. А матір, матір, дивившись на ці такі муки своїх дітей, вона, чому сьогодні ми теж її називаємо мученицею? Її ті, тіло не мучили, на відміну від її дітей. Але, напевно, оця мука сердечна була набагато більше, ніж мука фізичного тіла. Тому і вона теж, вона з, з почестями своїх дітей похоронила, а потім від такого сердечного болю її серце розірвалося, і вона теж е, своє життя завершила. І тому ми оцей такий подвиг згадуємо. Це для нас приклад, дорогі во Христі, брати і сестри. Як своїх дітей виховувати, чи нав'язувати їм оце, що хоче від нас сьогоднішній сучасний світ, аби ти добре вчився, це дуже добра настанова. Але щоб ти міг заробити там чи, чи, чи мало грошей, бо тобі твоя робота дасть багато можливостей, це теж дуже добре. Але коли ми це говоримо, а про віру, про Бога не говоримо, це наша помилка батьків. То ми маємо говорити про це найперше, щоб яку би ти професію дитину не обрала, пам'ятай, що завжди ти маєш бути з Богом. І Він буде тобі всьому допомагати. І, можливо, якщо ти навіть не будеш мати великих таких статків фінансових, які зараз пропагує світ, головне, щоб ти була з Богом. Ось щось схоже ми маємо говорити своїм дітям. Тому, коли ми відзначаємо пам'ять того чи іншого святого, то ми зазвичай згадуємо вже таких зрілих людей, які свідомо робили цей вибір, а ось дітей. Дітей. Ми згадуємо теж в Церкві Христовій і дітей сьогодні, і їхню матір. Тому я бажаю усім вам, іменинниці, які сьогодні декого бачу в храмі, що є, нехай ваші небесні покровителі дають вам приклад, взірець. Я люблю завжди повторювати, що це приклад для нас, щоб ми знали життя своїх святих і старалися хоча б трошки бути схожими на них у, у тих християнських чеснотах, якими вони володіли сповна. Бажаю цього кожному із вас. Слава Ісусу Христу!